Всім добрий вечір. Сьогодні хочу вам показати, як ми вдіваємо стремінці Павлика. Сьогодні були у лікарні. Нам чотири місяці і тиждень. Півтора місяці ми проносили стремінці, зробили У З Д, але маленькі покращення, треба ще місяць поносити. Коли ми вдіваємо стремінці, треба щось дитинці бажано із капюшоном або із комірцем, щоб стремінці не натирали шию. Ось такі стремінці ми купили в аптеці фірми Торос, Україна. Приблизно, здається, тисячу двісті зараз коштують. Отак ми їх ложимо, щоб тут було на перехрест. І ложимо дитинку сюди головою. Отак. Дитинка у нас вже трохи звикла до них, але ще може плакати, коли ми їх вдіваємо, бо це все-таки обмежує рухи. А вона вже хоче перевертатися в її віці, але потрібно, щоб виросла правильно кісточка. Отак я сюди тут на животі застібнула. Ось уже починає передувати. Потім протягуємо сюди шлейку і ви там побачите, яку висоту. Приблизно, щоб десь на кінцях ребер, де тут ребра закінчуються, тут воно десь буде посередині. Тут продіваємо також, тут розправляємо капюшончик, щоб нічого не зам'ялося, і продіваємо сюди. Я обробила кінчики, тут липучки, і вони натирають кінчики от таким чином, просто пластирем. Тепер застібаємо. Отак у нас виходить ззаді приблизно. Тут в мене вже є своя висота, яку я звикла робити. Стараємося, щоб тут з, з, з обох сторін однакової висоти було. Потім на ножки вдіваємо ось такі ремінці.
Це в нас буде одна ніжка. Оцими шлейками я роблю ту сторону, щоб їй не натирало. Так, вдіваємо на п'яточку сюди і застібаємо одну і іншу паралельно. Надо, щоб тут десь палець проходив, щоб також не натирало. Потім я одразу другу вдіваю, одразу іншу вдіваю, ще сюди не вдіваю, щоб вона не плакала. Вдіваю одну застіжку, другу. Тепер у нас є отакі ремінці. Ми їх одну із цієї сторони продіваємо наперед і іншу продіваємо також. Юра, одійди. Дитинка бігає. І ззаді ми також застібаємо.
Два.
Тут у нас також є такі желізні гачечки. Виходить така літера М, щоб було раз піднято і інша піднята така ніжка. Якщо вони будуть опущені, не